Звісно, озброєних зловмисників поліцейські затримують не щодня, проте ризик зустріти таких існує завжди. Викладачі університету внутрішніх справ кажуть, найкраще вони розвіють романтичні міфи підлітків, ніж ситуація небезпечна для життя. Сьогодні вони демонструють немирні аспекти поліцейської роботи.
Якщо ти бажаєш бути поліцейським, отримати звання офіцера української поліції, то повинен бути мотивований. Ти повинен пам'ятати та розуміти, що це свідоме обрання своєї професії. Ти повинен розуміти, що ти йдеш не тільки за гарними погонами, ти повинен служити суспільству шляхом забезпечення їх прав і свобод, шляхом протидії злочинності, забезпечення участі у охороні публічної безпеки та правопорядку.
До уваги школярів – тир, виставка вогнепальної зброї, зала судових засідань та клініка безоплатної правової допомоги. На кожній локації свій представник, який дасть відповіді на всі запитання.
Головна мета служби поліцейського, згідно нового закону про національну поліцію, це насамперед забезпечити безпеку, порядок і добробут оточуючих громадян. В певному сенсі поліція – це сервісна служба. Вона допомагає людині зробити правильний вибір у житті, здійснити правильну дію. Він діє заради інших людей, більш значної мети, ніж власна безпека.
За діями поліціянтів дітлахи спостерігали із цікавістю. Багато підлітків прийшли сюди вже з чіткою уявою про майбутню професію. Служіння закону декого притягує через статусність, декого через можливість реалізувати свої таланти. Та загалом школярі згодні в одному – бути поліцейським важко, однак шляхетно.
Це мрія дитинства, тому відмовлятись немає сенсу. Відмовляють, говорять, що це великий ризик.